Чи атакують українські дрони Кремль?
Взагалі, все, що зв'язано з тим, щоб взірвати чортовій матері це місце.
Кадирова отруїли люди Путіна?
Путін завжди так робить, коли йому щось хтось не потрібен, він цю людину просто вбиває.
І чи стане Трамп наступним президентом США?
Якщо він стане на престол, дійсно може все зміниться, абсолютно все зміниться, і хід війни.
Зараз про все розкаже відомий український таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Подивимось, що покажуть карти. Як працює таро? Карти таро зчитують енергетику певної людини або ситуації саме в той момент, коли робиться розклад. За допомогою символів та зображень на картах таролог бачить ймовірні події на найближче майбутнє. Починаємо. Перше запитання – чи атакують українські дрони Кремль?
Дуже гарне запитання, воно мені завжди підіймає настрій. Взагалі, все, що зв'язано з тим, щоб взірвати чортовій матері це місце, воно насправді має дуже велику силу. І я завжди казав, що якщо ви хочете зупинити Російську імперію, вам потрібно взірвати мавзолей, Кремль. Це ті місця сили, де дійсно ховається зло. Але дивимося з приводу все ж таки дронів. Невелика, невелика, звичайно, але є така можливість. Вони насправді дуже сильно переживати почали. І більш того, оця ситуація з дронами, вона викликала у них дуже активний завіс ППО, щоб, не дай Бог, щоб десь не була ця історія. Але мені здається, що це може це буде не так буквально, але може там якийсь дрон буде з нашим прапором. Може бути. Може бути. Тобто це не буде якийсь бойовий дрон, може це хтось запустить саме. Будемо чекати.
Ну що ж, почекаємо ще. Друге запитання, яке нас цікавить – Кадирова отруїли люди Путіна?
Так, ну що, пан Кадиров, дивимося на тебе. Чи хто тебе отруїв?
Людина відчула себе реально королем. Ну, він насправді себе відчуває королем. Сказати, що це зробили саме узкі люди, то тут мало ймовірно. Але 100% те, що я відчуваю і бачу, що він має зараз якусь ворожнечу з людиною, яка його ж національності. І ця людина дуже сильно хоче забрати те, що належить йому. І між ними зараз відбувається якась така потасовка своєрідна. Бо мені здається, що якщо б росіяни там щось захотіли, то б вони довершили це до кінця. А тут, бачите, тут поки що він якимсь чином потрібен, бо саме через нього Путін може впливати на Чечню і оцей регіон, розумієте? Тому йому дуже вигідно, щоб він був поруч, як собачка. Путін завжди так робить, коли йому щось хтось не потрібен, він цю людину просто вбиває. Але на даний час сказати, що це він, я не можу.
І останнє запитання: чи стане Трамп наступним президентом США?
Боже збав, що таке озвучувати? Отже, дивимося на Трампа. Нам, для України, так, щоб ми з вами розуміли, це взагалі не те, що невигідно, це нам взагалі не можна. Тому що ця людина, вона путінська, і вона за те, щоб Путін все ж таки переміг. Тому ми дивимося і будемо дуже сподіватися, що карти нам... Та ні, оце, дивіться, я вже одразу бачу людину, яка на цих намилицях з переломаною ногою. Це говорить про те, що цю людину зараз знесуть. Тобто щось буде відбуватися з ним, чи його, може, навіть вб'ють, а може покалічать, чи в нього будуть якісь дуже великі проблеми з законом. Якщо він стане на престол, дійсно, може все зміниться, абсолютно все зміниться, і хід війни закінчиться для України не дуже добре. Але я бачу, що Всесвіт, він налаштований на перемогу для України, тому 100% буде все добре, хвилюватися не потрібно. Ймовірність того, що він стане на престол, дуже і дуже маленька. Тому нам треба заспокоїтися.
Що ж, розклади наче непогані. Тримаємо руку на пульсі, зберігаємо спокій, і сила Всесвіту буде на нашому боці.